Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Літургія церкви. Потреба обрядів. Обряди – це зовсім людська і природна річ. Вони виражають глибоку символіку й відсилають до чогось вищого, на щось указують. Можна б усе спростити, зробити просто і профанно, як у повсякденному житті, але тоді втрачаємо глибоку істину і вищу реальність. Тоді людина, відкидаючи обрядовість, залишається на земному рівні, на рівні власних розумувань і обмежень. Те саме в релігійному житті. Обряди – це не плотська релігійність, як вважають деякі неглибокі й дещо несвідомі особи, часто базуючись на зловживаннях обрядами, а не на їхній суті, а велика пошана до всього фізичного, тілесного і видимого. Бо Син Божий став плоттю, освятив її, зробив невидиме видимим, і тепер істинна християнська релігія постійно прославляє Бога видимими знаками, які ведуть до невидимого і трансцендентного. Відкидання видимого, зокрема обрядів, це, власне, і є заперечення повноти християнського об'явлення про втілення Христа, про його прихід у цей світ і перебування серед нас одним із нас. Якщо світські організації вміють вшановувати обряди й символізм з огляду на якісь ідеали, то релігійним тим більше це потрібно. З огляду на Сина Божого, Боголюдину, Слово, яке стало тілом.